Всім-всім майстриням вітаннячко! Я вас запрошую у свій в'язальний простір «В'язані історії з Юлією Савлюк». І я автор цього каналу. Запрошую вас і давайте разом в'язати, творити і пізнавати одна одну. Ви також можете мені писати в коментарях відповіді на найбільш цікаві для вас запитання. Діліться інформацією, будемо знайомитись поближче. Це відео розмовного характеру, тому, скоріш за все, ви тут для себе, якщо хтось хоче знайти щось саме корисне, то навряд чи, але, можливо, є якісь ідеї та натхнення. Тому давайте працювати разом і ділитися цим всім разом. І так, зараз ви можете просто взяти в'язанечко своє і творити, і творити разом зі мною. Тому що це буде свого роду в'язальний підкаст. Як я й казала, я періодично буду знімати такі відео. Для цього відео я обрала дуже цікаву тему під назвою «В'язання без прикрас», про в'язання без прикрас. Автором цієї теми, цього в'язального тегу, розповіді про свій в'язальний досвід є Ларисочка, чудова майстриня з каналу «Лише про в'язаннячко». Обов'язково посилання на канал Лариси ви знайдете в інфобоксі. А також всі питання і зручний для вас буду намагатися зробити тайм-код. Переходимо до питань. І перше питання звучить так. Якою була перша пряжа? Чи сталися кардинальні зміни у пріоритетах вибору пряжі? Тут два, дві частини питання, і мені є що про що сказати, то давайте говорити. Якщо говорити про в'язання спицями, то свою першу пряжу, вона була темно-синього кольору. Я пам'ятаю, який її склад, я взагалі не пам'ятаю. Це саме на такій пряжі я вчилася в'язати. Мене вчила мама, і я зв'язала таку іграшкову спідничку. Така цікава була, ну, мабуть, плутала, десь накиди робила, десь <laughs> прибавляння робила зайві. Скоріш за все, мені так чомусь здається. А, але вже згодом, коли я вже почала дійсно в'язати, то <laughs> першу пряжу нам купила мама, мені і сестрі на якесь свято. Це був для нас з нею подарунок. І це був мохер, здається, зеленого кольору, якщо я не помиляюся, саме мохер. От я пам'ятаю свою першу пряжу. Якщо ж ми говоримо про в'язання гачком, то моя перша пряжа – це була пряжа з катушечних ниток. Десятий номер, можливо, хтось пам'ятає.
І ще якась була така товстенька пряжа, я не знаю, як вона називається. Вона була такого молочного кольору. Я і сестра в'язали перші свої серветочки гачком. Це такі з, з повітряних петель, повністю, повністю серветочка в'яжеться з повітряних петель. Тому, якщо <laughs> це були мої такі перші, перші в'язальні <laughs> спроби пряжею. А далі йде питаннячко, чи сталися кардинальні зміни у пріоритетах вибору пряжі. Да, звичайно, сталися. Звичайно, я можу в'язати з будь-якої пряжі, але й раніше я була така падка на колір. Хоча й зараз, якщо чесно сказати, ось біля мене тут лежить бобіна, вона у мене з'явилася не із-за складу, а із-за кольору. Вона у вас трішки, правда, засвічується. Вона така білий шнурочок, на який накручений рожевий пух. Ось так. Вона мені дуже подобається. Саме тоді, тому вона в мене з'явилася. Але пріоритети дуже змінилися. Я зараз більше подобаються мені такі спокійні пастельні тона. Але від яскравих також не відмовляюся. Це якщо... Тобто раніше я в першу чергу звертала увагу на <laughs> колір, і тільки вже потім я звертала увагу на склад, якщо так казати. Далі. Друге питаннячко. Якій пряжі надасте перевагу? Бобінній чи моточній? А, цікаве питання, чесно вам скажу. Мабуть, скоріш за все, я зараз так відповім цікаво. <laughs> Я надам тій пряжі, яка є в моїх запасах. Фінансово купувати зараз мені не, не, невигідно пряжу, тому, скоріш за все, я надам перевагу тій пряжі, яка мається в моїх запасах. Але, якщо говорити чесно, то мені більш до вподоби в'язати з моточків. Не знаю чому, це якось естетичніше виглядає. Але ось, бачите, мій естетичний моточок ось так був <laughs> заплутаний, і вже в нього не такий естетичний вигляд. Хоча, якщо так говорити про ось такі бобіночки, то вони також естетично виглядають. Тому, ну, тут таке справа, як кажуть. А, третє питання. Де купуєте пряжу? Інтернет-магазин чи офлайн-магазини? Зараз я більше надаю перевагу покупку пряжу покупувати в інтернеті. Доволі часто купую в магазині «Нав'яжемо» або Candy Yarn я купую в інтернеті пряжу. Це якщо ми говоримо про моточну. Ну, я останнім часом я купляла моточну. А, Забула, як цей магазинчик називається. Бобінна пряжа я купувала в інстаграмі. Боже, стидно мені признатися. Але цей магазин у мене був, у нас був, не в мене, а у нас був в проєкті «Візерунки Я» спонсором навіть. І мені дуже подобається. Власниця магазину, здається, також моя тезка Юля. М-м, Боже, склероз. Ні, чесно, дівчата, не згадаю, навіть мучити себе не буду. Буду намагатися написати вам. Саме там я купувала цю пряжу, оці моточечки, і мені дуже до вподоби було обслуговування власника магазину. Тому і рекомендую. Так, четверте. Якої пряжі більше ніколи не придбаєте? <laughs> Ну, по-перше, я живу по принципу ніколи не кажу ніколи, <laughs> якщо чесно. Тому що, ну, життя, чесно скажу, доволі цікава річ. І казати ні-ні-ні-ні-ні, ніколи, ніколи не можна. Це моє, мій таке правило, яке я засвоїла ще років так, мабуть, двадцять тому. А, але яка ж пряжа? Чесно, навіть не, не уявляю. Нема в мене навіть відповіді на це питання. Ні. Мабуть, я пропущу це питання, бо в мене немає відповіді, дівчата. Я буду дуже вам вдячна, буде дуже цікаво почитати, чи є у людей дійсно якісь недоліки стосовно пряжі, ну, тобто небажання працювати з тою чи іншою пряжею, і напишіть, будь ласка, в коментарях причини цього, бо мені, наприклад, буде дуже цікаво це питання послухати. Почитати, вибачте, будь ласка. Та й послухати буде цікаво. П'яте питання. Що у вашому розумінні багато пряжі? Чи багато у вас пряжі, чи ви вважаєте себе хом'яком? Давайте поетапно. В моєму розумінні багато пряжі – це ти, коли ти її не знаєш, куди засунути в квартирі в своїй. <laughs> Але, як моя знайома одна казала, то в тебе мало місця. Не спорю, може, можливо, мало місця. В моєму розумінні багато пряжі я бачила десь у дівчат, зараз у багатьох, мабуть, такі є відео, де вони свої організовують куточки в'язання. Біля цих в'язальних куточків вони знімають різні цікаві відео. І вони показують, скільки в них пряжі, що в них там багато пряжі, от прям полички забиті цією пряжею. От, мабуть, скоріш за все, для мене це багато пряжі. Але Ось так. Вважаю себе хом'яком? Так, вважаю. Як коли у мене є фінансова можливість і я щось побачила дуже цікаве, то бігом-бігом. Ось бачите, у мене була фінансова можливість, я купила ці бобіночки. Я їх купувала ще в минулому дві тисячі двадцять другому році в кінці. Тобто десь м- жовтень, листопад місяць це був, бачите? І тільки в <laughs> лютому дві тисячі двадцять четвертого, ну я маю надію, що так і буде, дійдуть до нього, до них руки, до цієї пряжі. Шосте питання. Чи в'яжете по чужих описах, чи купуєте майстер-класи? Так, е, якщо говорити про іграшки, то да, звичайно, я в'яжу по чужих описах, бо, наприклад, іграшку самостійно, ну, ще я якось, мабуть, не дозріла до того рівня, рівня в'язання. А от е, одяг – ні. Я можу користуватися описом, подивитися, ага, все ж таки неправильно зробила, подивитися, що ж там цікавого в тому описі, але от щоб в'язати по ньому повністю від А до Я, ні, в мене такого немає. З іграшками так, я в'яжу від А до Я, обов'язково перечитую. Якщо якісь десь там недоліки, то, звичайно, їх виявляю і виправляю, звичайно. Купувала чи купувала? Так, я купувала, купувала ще до повномасштабного вторгнення декілька майстер-класів. Це були спідниці. Одна майстриня російська, а друга, здається, українська майстриня була. Це дві спідниці, це моя була неймовірна мрія. І вона зараз є ця мрія, але <laughs> моя фігура не дозволяє носити спідниці, бо я буду як бабка стара виглядати, мені здається, в таких спідницях. Ну, на параметри треба реально оцінювати себе. Вважаю. Сьоме питання. Чого ніколи не в'язали? Не знаю. Гольфи ніколи не в'язала. Ну, якщо високі такі гольфи, гетри ніколи не в'язала, гольфи не в'язала. Все. Чого я ні... І восьме питання одразу задам. Чого ніколи не зв'яжете? Чесно кажучи, не знаю. Я вже тільки недавно говорила, що ніколи не кажи ніколи. Ти нічого не знаєш, що тебе очікує там десь за рогом. Тому не варто казати ніколи я цього не зроблю, ніколи я цього туди не піду, ніколи не кажіть ніколи. Тому не знаю, не можу дати, також пропускаю. Що мрієте зв'язати? Господи, якщо я вам відкрию свій список мрії, то ви впадете. Бо в мене дуже багато бажань. Чесно вам скажу. Ну, ось найближчі, давайте на, про найближчі мрії. Я планую в'язати собі французьку кофточку. Я ще не знаю ні візерунка, нічого. Але я знаю, як це буде виглядати фасон.
Візерунки мені ще поки що не всі подобаються. Я знаю, що вона має бути така, знаєте, якщо ми її застегнемо на всі гудзички, то вона має бути під, прямо так під шийку. Але защіпувати на всі гудзички я, звичайно, не планую ту кофтинку. Ну, одним словом, поки що я тільки планую, і це хочеться темно-синього кольору, з мериносиком. Це мій такий план. А що буде, ще не знаю. Ще думаю поки що. Наступне в нас іде питання, і наше наступне питання десяте. Коли розпочинаєте новий процес, що раніше обираєте? Пряжу, колір, модель чи візерунок? Ого. Бува по-різному, мабуть, скажу так. Ага, почекайте, я тут ось помилочку зробила. Ну, дійсно, да, це буває дуже по-різному. Буває, що я хочу зв'язати якийсь виріб. От, наприклад, ось давайте, наприклад, з цієї пряжі. Я хотіла шапку собі і мітенки, або пов'язку і мітенки. Я ще розмірковувала. Але потім я вирішила, що я не хочу витрачати цю пряжу, я хочу собі зв'язати якийсь там легенький светрик. Але тієї кількості, що в мене є пряжі, мені може не вистачити на светрик, то, мабуть, краще зв'язати якийсь, якусь футболочку. Але якщо ми будемо з вами в'язати футболочку, то треба якусь її легеньку зв'язати. А що б її зв'язати? Мабуть, треба якийсь візерунок обрати. Давайте дивіться, шукати візерунок. Ось так і родилась, наприклад, ця футболочка. Я зараз в'яжу її ось такого легенького, гарненького, простенького візерунку. Я бачу, як вона має виглядати, як вона має бути. І ось таким чином творилась ця модель. Наприклад, цю туніку я давно-давно, туніку синього кольору, яку я ж вже в'яжу майже рік. У березні буде майже рік, якщо я її не завершу. Ну, я маю надію, що я завершу, і буде їй одинадцять місяців, вона у мене творилася. То я давно знала, з якої пряжі я її буду в'язати, і де я надихнулася якою моделлю. Візерунок я взяла з тієї, звичайно, моделі, тобто, але переробила трішки по-своєму, під себе, бо там, наприклад, росточку не було, а я цього не розумію. Тобто різні нюанси бувають, по-різному буває. Не обов'язково, щоб це було одним словом. Може бути надихнути мене колір, може мене надихнути якась модель, а потім під неї треба підібрати пряжу. Бува по-різному, в залежності від настрою, можна так сказати.
Одинадцяте питання. Яке ваше ставлення до довгов'язів? Чи маєте процеси розпочаті більше року? Якщо говорити про довгов'язи, то мене трішки це дратує. Про себе кажу. Раніше якось я більш нейтрально стала відноситись, а зараз я розумію, що мене це трішки дратує, і я хочу їх зменшити, як вам кажуть, максимально до мінімума. Поки що я ось над цим працюю, а що вийде з цього? Ну, зараз я точно знаю, що я буду працювати над цією кофтинкою. Єдиний момент, я, можливо, іншу розпочну, але і за виключення. А може не розпочну, подивлюся ще. Я ще думаю поки що. Можливо, виключення буде справи. Подивимось, поки що я творю. Що вийде, те й буду вам показувати, <laughs> як кажуть. Чи маю я процеси, які розпочала більше року тому? Ну, якщо казати той процес, який я розпочала, але не планую в'язати, хоча все може статися, бо я ще щось не розпускаю ніяк, то є. Це він єдиний. А, є! Є у мене процес, який ще один, їх два, <laughs> на другий гачком процес. І це плаття. То тому плаття вже років, мабуть, три-чотири. Там буквально трішки дов'язати, обробити і носити можна. Але я його ніяк не завершу. Можливо, колись. Але на те багато причин. Одна з них моя фігура. Ось так. Років три-чотири воно лежить, те плаття. Хто зі мною на каналі давно, то розуміє, це плаття жовтого було кольору, можу сказати, гачком. Дванадцяте питання. Як вчините, якщо зв'язали виріб, який вам не подобається, не носите? Якщо є кому, щоб він сподобається, то я його подарую. Якщо немає, розпущу і зв'яжу щось інше. Немає чого проблеми. Тринадцяте. Чим готові пожертвувати, щоб закінчити процес? На сьогоднішній день нічим. Кажу, як є. На жаль, <laughs> здоров'я не в задовільному стані, а до цього призводить багато моментів, тому нічим я не готова жертвувати заради завершення процесу. Ось приклад моєї туніки, яку якби я хотіла прямо от кров з носу завершити, це можна було б зробити. Але ну, нема в мене такого зараз моменту, я роблю це все своє задоволення. У мене немає дедлайну, тому якщо б це був дедлайн, можливо, щось би думала. Але поки я в'яжу в своє задоволення, то так воно і є. Ну і дитина плаче. Моя пухнаста.
Чотирнадцяте питання. Чи в'яжете щодня? Так, в'яжу щодня. Це я від цього отримую задоволення, насолоду. Заспокоюсь я ні? Ні. Колись я вже казала, що я не заспокоюсь від в'язання. В'язання – це якийсь особливий вид релаксу і відпочинку, але не засіб для того, щоб себе заспокоїти. Тому що, ну, як можна себе заспокоїти, коли ти за щось хвилюєшся, наприклад? Ти в'яжеш, і в тебе всі думки вільні. Ти маєш про щось думати. І ти себе накручуєш ще більше, чим воно є. Ну, я така. А я не знаю, як у вас, напишіть, будь ласка. Можливо, хтось може на щось... Я навіть якщо включу якусь там пісню, музику, фільм, дівчат відео, але якщо у мене якась проблема і я на ній зациклена, то все, ховайся. Ніяких відео мені нічого не допоможе, я буду просто погано себе почувати. Я можу навіть розпустити те, що там нав'язала до цього, тому я в таких випадках намагаюся просто не в'язати. Не бачу в цьому просто, чесно скажу, сенсу. І останнє питаннячко, п'ятнадцяте. Де берете натхнення? Всюди. Чесно вам кажу, всюди. Дивилась в кіно, там якась цікава моделька, навіть не в'язана, а просто одяг. Все, клас, мені сподобалось. Дивилась там якийсь, гортала стрічку Інстаграму чи Пінтерест, там також надихнулася, собі зробила скріншотика. В майбутньому з чимось скомбінувала і створила те, що беру. Також я беру натхнення в своїх коханих людях. Це мій чоловік і мій синочок. Вони мене мотивують рухатись далі. Ось так. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати свій короткий монолог. Маю, маю, маю надію, я маю надію, що вам було цікаво і ви непогано провели зі мною час. Якщо так, то поставте, будь ласка, вподобайку цього відео і бережіть себе, не нехтуйте тривогами. До наступних зустрічей у наступних відео.